Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас вже 10 червня, вівторок, і пора робити звіт моїй вишивально-рукодільної неділі. Признаюсь вам, що цього тижня я трішки була лінива насчет зйомки. Я не зробила вступне відео, бо я не знала, з чим я буду працювати на цьому тижні. Потім я забула, коли вже почала працювати, вишивати, я забула взяти камеру і зняти вам, з чого я розпочинаю. І так проминув мій цілий тиждень. Ну, я вже вирішила, що не буду вам показувати, з чим я працювала, а я зробила фото і тоді буду вам показувати вже фото до і після. Буду намагатися виправлятися. Мені здається, що так цікавіше дивитися коротенькі відео, коли я вам показую, з чим я працюю до, і потім вже показувати після. Але сьогодні буду просто показувати роботи і розказувати, з якими і наскільки я продвинулась роботами. За ці 9 днів, трішки у мене затягся тиждень, я його розпочала з першого числа, я працювала над 4 роботами, було у мене 4 роботи. Але розпочати хочу я трішки з іншого, тому що в підсумках за весну я забула наклеїти фініш в моєму колажу, який я собі зробила на цілий рік. У мене є колаж, який він складається з двох листків. Ось перший вже листок, майже тут все завершено, залишилось всього 3 роботи, над одною я дуже гарно працюю. Ось над цією роботою я працюю. Тут в мене тільки рамочка і все, але я хочу влітку взяти їх трішечки продвинути. Ну, а тут тільки старт, але я його хотіла і фінішувати. І ще у мене є другий листочок. Тут всього 2 серденька, але ми можемо ще поставити одне серденько на чертополох. І що ми зараз зробимо? Візьмемо таке жовтеньке серденько І ось тут наліпимо моє серденько. Тут тільки все розпочинається, але будемо сподіватися, що основну частину з мого плану я все ж таки виконаю. Так, ось з цього я хотіла розпочати відео. Все, серденько я наклеїла. Будемо працювати далі над моїми планами, бо я стартую в цьому році багато, але я ж хочу і фінішувати таку гарну кількість теж робіт. Ну, а зараз буду вам показувати роботи, з якими все ж таки я працювала на цьому тижні. Перша робота. Так, це ми прибираємо. І розпочну я з роботи, яку я розпочала ще наприкінці травня. Я її розпочала 30 травня. Це мій семплер в грі «Аліса в країні чудес». І я розпочала вишивати Алісу. Зараз вам покажу. Я повишивала, ось тут у мене було вишито 400 хрестиків, я її вишивала 30-го і 31-го. Я її вишила, але коли я вам робила підсумки, я казала, що можу змінитися в мене плани. Все ж таки вони змінилися, але коли я вже вишила, тут було 400 хрестиків, я собі в старт поставила, що я її розпочала в травні, але я її вже, як бачите, вже і почала розпорювати. Тут вже декілька хрестиків в мене і випарено, тому що я вирішила зробити все ж таки трішки по-іншому свій семплер. Я ж хочу це семплером. Покажу це вишиті роботи мої. Так, повністю вона в мене в кадр не війде, тому я вам ставлю зараз фото, як воно на зараз в мене виглядає. І довго ми міркували з дитиною, і ось в мене вже вишита, фініш є, вишита Аліска. Аліска в мене вишита. Гляньте, яка вона гарна вийшла. Так, щось трішки добавлю світла, хвилиночку. Так, добавила трішки освітлення, бо знімаю з самого рання, бо хочу зараз, у мене сьогодні вихідний, хочу так плідно попрацювати. Тому, сподіваюсь, вам тепер краще видно. Так, це в мене ось така Аліса.
Я вам про неї нічого не розповідала, зараз там так вам в кадрі покажу її, розташую вам і розповім про цю красуню. Зараз відкрию в блокноті, да, я ж вам її не розповідала, тому що я її розпочала вже 30 травня. І дизайнер цієї милої дівчинки у нас Світлана Грібач. Вона у нас по розмірам 68 на 95 клітиночок, а в сантиметрах це у нас 12,3 на 17,2 сантиметри. Бачите, я собі тут розложила свою тканину, яку я хочу зробити семплером, і розмітила, що я ще хочу зробити. І ви бачите такі розмітки, що вона должна була в мене ось сюди вміститися. Якраз вона в мене вмістилася. Тут у нас 21 колір і 2 всього бленди, техніка хрест і бек, і всього тут 3741 хрестик. І фінішувала я її 7.06.25. Там поки що і залишилась моя Аліса. Так що в мене дві Аліси розпочати, бачите, тут одна, а тут ось друга. Там я випарю, там буде інший у мене персонаж. А отут я вирішила розмістити Алісу, а в центрі буде зовсім інша картинка. Сподіваюся, що все в мене вийде, задум вийде. Звісно, фінішувати я його не дуже скоро фінішую, але буду над цим працювати. Вже я фінішувала з цією Алісою, попросила наступну. Буду на цьому тижні до неї приступати. Але це вже буде в наступному відео. А зараз вам показую цю гарну дівчинку. Трішки довгенько я її вишивала. Не знаю чому, але чомусь, ні, вона не складна, але да, тут є розсип хрестиків. Ну, ось така гарна дівчинка в мене вийшла. Дня 4-5 я над ній працювала, днів 5. Бо я почала спочатку розпарювати хрестики, а потім вирішила, щоб не затримувати себе, далі вишивати, бо потрібно ще ж персонажі отримувати. От я зараз дивлюся, ні, не 5, а 6 днів я з нею працювала. Було в мене і по 300 хрестиків, і по 800, і по 900, по-різному. В общем, така гарна дівчинка у мене вийшла. Ще вставлю вам там фото, я робила при денному освітленні. Ще можу вам трішки ближче показати. Ось така Гарна дівчинка. Так що далі продовжую працювати над своїм семплером. Буде наступний персонаж. Я буду намагатися включати відео і показувати, що в мене виходить. А ще я там трішки зняла теж, як я вишивала, і помічник теж мені допомагав. Як же ж без нього? Майже в кожному відео помічник мені допомагає. То теж вам зараз ставлю під зйомочку. Так, і переходимо до наступної роботи, з якою я працювала. Зараз, хвилиночку, дівчинку ми цю прибираємо. І покажу вам наступну роботу. Це мій татів помічник, який в мене в цьому році повинен фінішувати. Це і старт цього року, і повинен бути і фініш. Це в мене набір від чарівної миті, татів помічник, який я вишиваю кожен тиждень. І я вирішила його влітку фінішувати. Тому буде трішки більше просування. Хотіла я до кінця року, а потім все-таки вирішила, що будемо його влітку фінішувати. Тому за 3 місяці я повинна його вишити. І на цьому тижні я на ньому вишила 1000 хрестиків. І зараз вам показую. Так як я зйомочок до не робила, фото є, зараз вам вставляю. Так, трішки подвину, щоб тепер тут ставлю фото, щоб вам було видно до і після. Я ось так і далі пішла заповнювати. Так, де мої ножиці гарненькі. Я собі отак кліточки беру, дозаповнювала тут, що були в мене прогалини, і оцю сторону далі йду дозаповнювати. Ну, тут не знаю, може піду вверх, щоб вже побачити кут і отак продвигатися, ну, ще може трішки сюди, а потім не знаю, як буду. Хотіла спочатку в цю сторону, а сьогодні вже думаю, коли буду брати сьогодні його, то може вгору піду.
Коли вже візьму, то подивимось, куди мене ниточка поведе і в яку сторону я піду далі вишивати. Так що на цьому тижні він в мене підріс на 1086 хрестиків, а по відсотках було 61, а зараз вже 64%. То на 3% він в мене підріс. Бачите, такі вже гарно вимальовується домик. Коли вишивала, мені щось здавалося, що воно все, ниточки всі однакові і нічого не буде видно. Так, прев'юшечку вам покажу. А коли вже, звісно, вишила, то подалі віднесла, думаю, ні, все добре, все гарно, все видно. І зараз будемо вже ось цей маяк вишивати. Може, так якраз маяк залишу, а може маяк вишу, щоб щось було гарненьке вам і показати. Ну, подивимось, що буде далі. Так, це друга робота, з якою я працювала на цьому тижні. І я повернулася до своїх довгобутиків, стареньких робіт, які я була повинна вишивати по 1000 хрестиків кожен місяць, але я навесні майже з ними не працювала. Там в березні взяла, там потрішечки один день передвинула і все. Тому в мене по ним є борги, і я буду намагатися виправлятися. Перша робота, з якою я працювала, це в мене так, семплер. Так, це прибираю. І я навіть не знаю, як вам його в кадр внести. Ось так вношу. Це мій семплер. Прев'юшечка в мене є. Я згадала, хотіла вам спочатку вставити картинку, а потім згадала, що ж в мене є колажик з моїми роботами, які перейшли на цей рік, і це ось цей семплер річний. І я вирішила, я спочатку буду вишивати повністю рамку, а потім вже буду заповнювати. Я його вишиваю двома кольорами ниточок. Це в мене темно-синій 823 і трішечки світліший, це 824 номер. Так що всього тут два кольори. Я цю роботу Ну, не на дуже багато продвинула, щось мало було в мене часу, я її брала один вечір, і всього вона тут 370 хрестиків, я вишила, так, що ж мені то ножниці, то ручка. Я вишила ось цей елементик темно-синим кольором, рамочку заповнюю, хочу вниз піти, бо я так розумію, що в мене буде лишня тканинка, я вже хочу донизу дійти, потім її відрізати, бо не дуже зручно, вона величезна. Ну так, бачите, відріжу, може ще для чогось пригодитись, і щоб вона і не бруднилася. Тому я буду продовжувати вишивати отак знизу рамочку. Зараз я вишила ось цей елементик і зовсім трішечки отак рамочку. Коли вже завершу, як я казала, всю повністю рамку, фото до я вам ставила і вставляю. Давайте теж так відсуну, щоб отут я вам ставлю фото, щоб ви порівняли. Він величезний, і я буду над ним працювати. Такий гарний. Так, і по відсоткам, ну, на 1% я його продвинула. Було 14,7, зараз 15,7. Там не дуже багато хрестиків. Якщо, не знаю, швиденько вам його, якщо зараз знайду в блокноті, скільки тут хрестиків, але ж не дуже хочеться шарудіти. Так, ага, а не написано. Не написано, тому що, я зрозуміла, згадала. Не написано, тому що там буде трішки менше у мене хрестиком, чим заявлено, бо у мене там ще внизу букви, я ж їх вишивати не буду, тому вже кількість хрестиків я зможу вам сказати, коли повністю його вишью. Ну, вишиваю я його на тканині Онікс блакитного кольору, двома кольорами. Так, і продовжую вишивати. Так, і ще один мій довгобуд. Так, це ми можемо прибирати. І ще один довгобуд, з яким я вже трішки краще попрацювала. По відсоткам, звісно, він в мене продвинувся всього на 1%. Але тут я вишила аж 1235 хрестиків. Це млин, старий млин. Зараз вам теж у мене є прев'юшечка.
І покажу вам прев'юшечку. Це ось так, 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 так блищить. Ось старий млин. І я вишиваю. Його нижній ряд в мене тут повністю завершений. І зараз я піднялась вгору і йду справа наліво в цю сторону. І ось так, отак от у мене десь воно йде на цьому рівні. Зараз я вишиваю таке колесо. І ось я раніше його вишивала, просто брала так лист, і я брала один колір і по всьому листу вишивала. То, мені здається, було не дуже цікаво спостерігати, що в мене вийде, бо, звісно, тут аж, мабуть, хрестиків десь 4000, а може більше. А коли я потім вирішила брати отак по два рядочка, два рядочка взяла, тут десь 1200 хрестиків вишила, і воно вже зрозуміло, що виходить. І я бачу, що виходить, і сподіваюсь, вам цікавіше так дивитись, що в мене виходить. Опять знов взяла так от, як я цього разу взяла отак дві клітинки, тут 1200 хрестиків, звісно, десь виходила за рамки. Ниточки ще отак позалишала, не хотілося їх відрівати, бо тут далі буду теж вишиватися цим кольором. І ось, бачите, вже видно в мене так каміння. Так, і я бачу, що виходить, розумію, що ніде я не помилилася, що воно все гарно і виходить. Тому я повертаюсь до своїх довгобутів. Ще один у мене лежить, чекає. Я про нього пам'ятаю, і я обов'язково в цьому місяці його візьму, буду теж продвигати. Ці теж я не буду забрасувати, теж буду вишивати. Тому це мій довгобут, 1200 хрестиків. Трішки боргу я свого виконала. Гляньте. І чим дуже задоволена. Так, і це всі 4 роботи. Так, все я вам показала. Більш нічого нема, що вам показувати. Це всі 4 роботи, з якими я працювала на цьому тижні. Трішки більше. І за ці, ну, будемо вважати, що 9 днів, бо сьогодні тільки 10-й, це ранок, то будемо вважати, що за 9 днів в мене вишилось 6008 хрестиків. Трішки хотілося більше, але нічого. Роботи продвигаються. Чекаю на ваші коментарі, на ваші зауваження, може.
І буду з вами прощатися, не дуже велике відео, але вже як є. Дякую, що переглядаєте і підтримуєте мене. А я пішла далі працювати і відразу щас, <laughs> обіцяю, відразу щас покажу роботу, з якою я буду розпочинати цей тиждень. І вам покажу. Все, дякую ще раз вам за підтримку, за перегляди. І зустрінемось з вами дуже скоро на наступному тижні. Бувайте!
Da ba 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 da da ba ba da ba ba ba.